Сьогодні українські поліцейські відзначають своє професійне свято. День Національної поліції України, що припадає на четверте серпня, є одним із нових професійних днів і святкується в державі лише вдруге. В Славуті до нього причетні вісімдесят вісім поліцейських, які несуть службу у місцевому відділі поліції. З них дванадцять відсотків – це жінки. Середній вік славутських правоохоронців складає двадцять сім років. Це молоді, освічені, амбітні люди, які зробили свідомий вибір, пройшовши непростий конкурсний відбір перед тим, як потрапити в правоохоронні органи. Самі ці люди рухають реформу, уже названу найбільш вдалою з-поміж інших в державі. Вони працюють за новими правилами і прагнуть виправдати довіру, видану два роки тому їм авансом. Перші позитивні зміни у роботі нових правоохоронців найперше відчуваються у реагуванні на ваш тривожний дзвінок за номером сто два.
Досягнення можна назвати це створення в області єдиного кол-центру. Тобто всі, усі дзвінки, які надходять по сто два, йдуть в кол-центр, тобто йде повна реєстрація і повне реагування на всі злочини, події та пригоди, які скоюються на території обслуговування.
Саме групи реагування патрульної поліції, які в Славуті запрацювали з дві тисячі п'ятнадцятого року, покликані оперативно вирішувати проблеми людей. Славутським поліцейським це вдається.
Створенням цього кол-центру створена була служба групи реагування патрульної поліції, куди перейшло фактично тридцять п'ять відсотків особового складу з дільничних інспекторів і з інших служб. З якою метою це створено? Так як йде повна реєстрація, тому є повне реагування, створені три групи реагування патрульної поліції в Славуті. Вони зараз запрацювали в зв'язку з приходом нових працівників вже у три, всі три. Але їхнє завдання стоїть швидке вирішення проблем людини. Наприклад, вони приїхали і зразу повинні вирішувати проблеми, щоб не загромождати і не давати інші завдання ще дільничному офіцеру поліції їх довиконувати.
Є кому розслідувати і складні справи. Володимир Яцюк запевняє, що у Славутському відділі поліції збережене кадрове ядро фахівців, які успішно діляться досвідом з молодими працівниками. Тому поліцейські готові до будь-яких викликів, і хоч реформування системи триває і наразі функції на таких особливо вразливих ділянках, як безпека дорожнього руху, боротьба з обігом наркотичних речовин ще перерозподіляються, однак реформована структура правоохоронних органів побудована таким чином, аби можна було реагувати і спільно вирішувати усі проблеми. Поліція, за словами Володимира Яцюка, не працює на показники, як було раніше, а на реальні результати, навіть якщо вони і не одразу очевидні, як у боротьбі з гральними автоматами чи шахрайством, яке наразі є одним із найпоширеніших видів злочинів проти власності. Наразі кожен поліцейський чітко виконує свої обов'язки нормово і доволі часто через специфіку роботи понаднормово, як було і раніше.
В день заступає три наряди групи реагування патрульної поліції, які складаються з двох чоловік, один наряд. Вони працюють добу, на наступну добу їх знову міняють інші люди. А оперативні працівники, слідчі, то, звичайно, працюють кожен день, є на роботі. Звичайно, вони по закону, по законодавству Є робочий день нормований, але ж є ж питання службові і виклики, які стоять перед нами, ми на них реагуємо і поза робочий час.
Якщо хтось із підлеглих спрацював непрофесійно, у відділі цього не приховують, запевняє керівник поліції. На порушника очікує дисциплінарне покарання, хоч воно і не є основним стимулом до сумлінної праці. Та Володимир Валерійович схильний усю роботу, в тому числі із особовим складом, будувати на паритеті довіри і вимогливості. Тим більше, що більше дев'яноста відсотків його складу – це славутчани, корінні і названі, як жартома називає себе. Відтак, ця обставина накладає ще більшу відповідальність. Вміє молодий керівник розставляти пріоритети. Тісно співпрацюючи із органами місцевого самоврядування, районною, міською радами та об'єднаними територіальними громадами, у відділі вирішили кошти, які ті виділяють за цільовими програмами, не розпорошувати на придбання дрібних матеріально-технічних засобів, а закумулювати і придбати службовий автомобіль. Це для відділу буде досить суттєва підтримка. Подібне рішення – похвальна і показова риса керівника, який вміє працювати на перспективу. Та сьогодні він вітає своїх колег із професійним святом простими і щирими словами.
Вітаю усіх працівників з цим професійним святом. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, родинного затишку та тепла, успіхів у роботі та нових здобутків для держави і для громади міста Славути і Славутського району.